Я із тих співаків, які не співають. Але люблю співати. Мені дуже це подобається. От, і ця ж е, гуцульська пісня. Ой, попід гай зелененький, ой, попід гай зелененький, ходить довбуш молоденький. Він на ніжку налягає, він на ніжку налягає, топірцемся підпирає, аби кути не минути, аби кути не минути, до Косова завернути.